Друзі, всім привіт! Дякую, що дивитесь мій канал. З вами Наталя Білик, Власівська полуниця. Ось сьогодні у нас 28 липня. Я прийшла на сорт Марігет, щоб зрізати розсаду. Сіла ось тут на стульчику. У мене тут сітка затінення, сонечко пече, але мені тут нормально, добре працювати. Та й дивлюся на свій виноград. Слухайте, це така краса. Це просто я сижу і балдію здесь. Що в мене так усе все вийшло виростити оцей виноградик. Я взагалі не професіонал, я тільки вчуся. Виноградом я займаюся десь років 6-7. До цього в мене нічого не вийшло. Скільки раз садила, купляла виноград, садила, копали ями, ну не виходить і все. Тоді я вже почала общатися з виноградарями. У нас же ж в нашій місцевості теж є виноградарі. Дивитися YouTube, збирати усю інформацію і потроху-потроху це мене так захопило, і в мене почало виходити. Один кущ посадила, другий. Ну і зараз у мене вже є невелика колекція, я вже можу вам щось показати. Може, щось я і не так щось скажу, але я ж опять-таки кажу, що я не опитний, я самоучка, я тільки вчуся. Може, щось не так, то ви вже пробачте мене. Але ж я буду, інформацію я черпаю кругом, мені хочеться все новинок, все посадити, подивитися. Весна у нас була дуже важка, і мерз виноград, ну тут у нас не дуже зацепило, то я довольна. Дощів не було поки що не єдиного, то виноград і не тріскався. Ну, я поливаю його, а вдруг буде дощ, щоб він не потріскався. Ну, а трохи вам зараз розповім про два сорта, два крупноплодних сорта, які я завела на своєму участку. Вони мені дуже сподобалися. Значить, оце в мене два куща, зараз я вам за них розкажу і покажу. Оце перший кущ у мене, це Рошфор, це крупноплодний сорт. У тому році, я вже казала, він в мене не дуже получився. Ну, це цьому кущу 4 роки. Я думала, в тому році в мене буде якісь сигналочки, але я нічого не отримала, бо він мене сильно зажирував. Я не змогла зробити рукава. Ну, і потім я вже почала общатися з виноградарями, щоб вони мені підказали, як це все робити. І в цьому році я його нагрузила, я не всі пасинки я обривала, але ж таки в мене вийшло виростити 4 рукава, рукави вже гарні, такі Нормальні рукави ось буде, то на той рік я вже покажу, мабуть, вже повне плодоношення. Ось один, два, ну, 5 рукавів у мене вийшло. І вже починає лоза потихеньку визрівати. Ну, я ще буду бризкати його на визрівання лози. Ну, а ось самі гронки. Гронки не маленькі, гронки великі. Я думаю, що ще більше повинна бути ягодка. Ну, так як кущик ще молоденький, то такі і невеликі грони. Хоча вони, я не знаю, грам 600-700 грони, ну, але ж таки, я думаю, що повинні бути і більше. Должны бути ваші. Отут ми вже його щипаємо, їмо. Це ж ми для себе, це ж не на продажу, це для себе, це виноградик. Вкус мені сподобався. Шкірка така плотна, трохи з хрустом він, м'якоть така м'якоть непогана в нього. Ну, ось такі гроночки, дивіться. Це із крупних, це не мелкий, це крупний. Ось так. <clears throat> Получився такий сорт у мене. Листовий апарат у мене чистий. Хорошо я з ним поработала. Ось бачите, вже скільки тут на висоті, ось вже починає визрівати лоза. Ну, де є, де визріває, а де ще не визріває, то буду ж працювати далі. А рядышком оце в мене сорт Олімп. Тут теж така сама історія. Бачите, який зажирував рукав у мене. Теж я просто не знала, що мені з ними робити, чого вони так пожирували в мене. Ну тут рукави вийшло витащити, і в тому році у мене вийшло 2-3 гронки. Ось я вам його так показую. Ось так він виглядає. Ну, він ще трохи не достиг, йому ще я його зрізати не буду, він ще зеленкуватий. Ну, але ж таки ми ходимо тут, бігаємо його, вже починаємо. Бачите, ще він зелений, ось ще він зелений. Але він мені в тому році дуже сподобався на смак. Такий був набагато крупніше він. Привкус був черешні, такий солодкий. Ну, ще йому трохи рано, ну, але ж таки гронки непогані. Зараз і з другої сторони покажу. То теж я його пригрузила, сильно обривала пасинки, ну, де що її оставляла, вверх теж я його потягнула хорошо. Теж лоза вже починає визрівати. Зараз пройду з другої сторони, покажу вам, як він виглядає. Це ж у мене тут двошпалерна. Як він на другій стороні виглядає. <clears throat> Тут, може, лучше буде видніше його. Ось дивіться. Ось оцей Олімп. Трохи він загорошив ось тут. Ну, нічого, нам хватить. Як для починаючих займатися виноградом, то я думаю, що непогані. Ягода тут велика. Ось дивіться, яка ягода. Ягода велика, крупна. Теж солодка. Цей Олімп мені сподобався на смак. Неплохий. Ну, він без хруста. Я не скажу, що він так з хрустом. Прям. Ні, він без хруста. Ось, дивіться. Ось красива гронка. Ось нижня, і вона вже скоро ми її будемо пробувати. Така в неї така ягода. Ось така ж, така темно, вишньова, така красива. Так, і зараз я вам покажу, як в розрізі ягодки. Я там трошки приготовила. Полуничка. Скоро будемо. Ось дивіться, яка крупненька, крупна, хороша полуниця. Зараз ось вона буде, вся пішла в ягоду. Ну, раз. Мені вже просто надоїло зрізати оці квітконоси. Думаю, ладно, попробуємо і полуничку. Ну і ось я <clears throat> розрізала. Ось дивіться, оце Олімп, а оце кругленьке Рошфор. То ягодки крупні. Олімп я ще не розрізала, бо він ще не достиг. А Рошфорд уже ось я зрізала. Бачите, м'якоть така плотна, сочна, вкусна, солодка. І кісточка тут уже, вона ще не коричнева, але вже вона відстає. Бачите, вона вже відстає. І сочна ось. Ось. Ну, ось так у мене. Ось так я вам хотіла показати про ці сорти. Два крупноплодних сорта, які в мене є на моєму участку. От. В принципі, виноградом дуже класно займатися. Тут теж ціла наука. Все так цікаво, інтересно, бігатня з ним. Дуже багато йде роботи, то підв'язати, то не перелить, то морози, то оїдіум, то мільдю. Ну, ось, бачите, листовий апарат я вам показую. Все вийшло, все чисто. Я Кожного дня хожу, дивлюся за цим виноградом. Мені так нравиться. <laughs> Так що, а он далі там іще мене, он, це все новинки. Ну, ще вони зелені. Ось тільки-тільки вони поспіють, я вам трошки і про ті сорти покажу. Ну, а взагалі мені подобається вирощувати і полуницю, і виноград. Ось таке відео я вам показала. Тобто виноград набирає обертів. Знімати можна кожного дня. У нас зараз дуже жарко, він дуже швидко поспіває в цьому році. Я думаю, що оці два сорта це, мабуть, із ранніх, бо в мене ранній кишмиш Юпітер я показувала. Ну, а зараз ось сьогодні-завтра я зріжу Рошфор, а потім піде за ним і Олімп. А може, там іще щось далі піде. Ну, ще поки воно дозріває. Там взагалі грони десь по 1,5 кілограма, то пізніше покажу. Так, на цьому все. Бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал. По винограду буде теж ціла історія. Будемо любителі винограда, підписуйтесь, будемо общатися. Може, ви мене чомусь і навчите. Пишіть мені коментарі, підказуйте. Бо це дуже гарне заняття, хобі. Не заняття, а хобі. Це в мене хобі. Я любитель вирощувати винограда. Все, на цьому пока. Всім гарного, мирного дня. До побачення.